Будинок, гляньте, яка в мене тут краса. На вулиці дощик іде, а мої зайчики полягалися. Ось такі от мої кіці. І так вони ж сплять сладко, там Алісочка. Тут Куся і Сьова. Ой, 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 Кусечка. От мамка міша спать, да. О, мамка міша спать, да. Ось проходимо далі. Це Васюнечка спрятався. Ой, ти моя зойка, да, мамка розбудила. Дитё розбудила, да, мою лапочку, да, мою кисечку таку. От у мене так спить. Отак. Лежав взагалі в мене на подушці, а це трошки спустився. О, так, моя липка така, да. Потягусечки. У мене ручки трошки грязні. Хризантеми копаю на продаж. А мої лапочки всі спять. В хаті тепленько. Хочу вам показати ось такі наборчики в мене сьогодні замовили. Я трошки вирощую хризантемку, отак, початківець. Такі красунечки в мене. Прийдуть люди, заберуть. Такі ще. Ось іще один такий наборчик гарний. Такі красунечки. Такі дуже гарні. Хоч і дощ сьогодні, а треба замовлення готувати. Ось такі. Кицюнечки мої відпочивають, а я працюю.